Після жахливого удару по місту Суми у Києві підлітки гучно слухали російську музику, до чого я якраз і вела. Вони навіть, уявіть собі, вимкнули гімн Російської Федерації. Питання. Де батьки були? Чого батьки не знають, що хлопці і дівчата роблять? Мало того, що музику слухають, але ми бачили на відео, я думаю, багато хто, що хтось ще й палив. Шкодить здоров'ю, нагадую, а це були підлітки. Таким чином, <clears throat> 13 квітня, всього через декілька годин після удару Росії по Сумах, у Києві стався інцидент із музикою. А цей інцидент масово розповсюдився спочатку на TikTok-платформі. Потім це все підхопили в Instagram-платформі і почали ширити у сторіс, тому що Контрактова площа декілька годин після удару, де вже були відомі більше 20 людей загиблими, а ви слухаєте російськомовний контент. Як так можна? Чи ці діти не розуміють, що робить російська агресія? Чи ті діти не чули, як вибухи лунають у Києві і як влучають шахеди, ракети, включно у Києві? Отут постає велике питання. Так, на Контрактовій площі у столиці група молодих людей, з вигляду дописують, що їм років 14-16, гучно слухали російську музику через колонку, пише «Експрес». Підійшла жіночка, сказала: вибачте, але вимкніть, будь ласка, російськомовну музику. Підлітки розсміялися в обличчя після слів про трагедію у Сумах. Після того, як музика ворога почула наша, не наша, а взагалі очевидиця, вона підійшла до компанії підлітків та попросила вимкнути російську музику. 5 годин тому був приліт у Сумах, а ви слухаєте російське, сказала авторка відео. На це один із хлопців почав зневажливо, дуже зневажливо і гучно, хамське, я б навіть сказала, сміятися у відповідь. Якийсь час російська ще лунала, згодом же її вимкнули, але на останніх секундах відео почав звучати російський гімн. Також авторка відео зазначила, що одна із дівчат із тієї компанії пообіцяла владнати ситуацію, сказала, що все зробить, не переживайте. Київ, малолітні через 6 годин після жертв у Сумах на колонці слухають російський репчик, назвемо це так, на Контрактовій площі, і на прохання виключити його. Ми розуміємо, що вони розсміялися, зневажливо це все зробили. І Збройні сили України, телеграм-канал «Війна з окупантами» зазначив, що у кінці відео вони включили ще й гімн Росії, але відео обірвалося. Про це йшлося саме у повідомленні того пабліку, яке оприлюднювало також дане відео. У TikTok загалом останнім часом шириться пісня «Хомей», про що я вам говорила до цього, від російського гурту, а також вона є дуже популярною серед молоді. Більшість людей не знає про те, що це російська пісня, через те, що вона співається башкирською мовою. Прослуховування цього треку конвертується у гроші, які йдуть на російську армію. Про це говорить у своєму пості дитяча письменниця, педагог, мовна активістка Лариса Ніцой, повідомляє Главком.
Українські батьки, покажіть це своїм дітям, перешліть їм це на телефони, проведіть роботу, не дорікайте, а попросіть ваших дітей провести роботу з однолітками. Їхній безвідповідальний перегляд повертається їм же бумерангом, сприяє прильотам на їхні ж голови московицьких ракет, пише Ніцой. Також до публікації вона додає скриншот з рашистського акаунта. А акаунт, знаєте, досить таки цинічно радіє тому, що в Україні ця пісня посідає топ-1 в Apple Music. Радіє тому, що пісня «Homie» посіла перше місце в українському чарті на Apple Music, і паблік зазначає, що всі гроші за цю пісню будуть перетворені у фугасні авіабомби, а також російські БПЛА «Герань». І це пише російський паблік. А ви далі споживаєте російськомовний контент. А далі не дивуйтесь, чому ракета прилетить у ваше місце. Або не ракета, або щось інше, але прилетить, бо так ви підтримуєте економіку Російської Федерації, так ви вкладаєте власні кошти в економіку РФ. З приводу тих підлітків, які вчора були помічені на Контрактовій площі, на щастя, поліція встановила особи молодиків, які слухали російську музику в Києві на тлі трагедії у Сумах. Так ось, що стало відомо. Наразі з молодиками працює співробітник Служби безпеки України. Поліцейські Києва та СБУ встановили молодиків, які слухали російську музику на столичному Подолі. Їх притягнуто до адміністративної відповідальності. Про це повідомляє Главком із посиланням на поліцію Києва. Повідомляється, що вчора під час моніторингу соціальних мереж поліцейські виявили відео, на якому група юнаків на вулиці голосно вімкнула музику російських виконавців. Незважаючи на зауваження перехожих та нагадування про трагедію у Сумах, де внаслідок ракетної атаки загинули люди, молодики не вимкнули російський трек, а натомість зробили музику голосніше та почали із громадян. Відтак, правоохоронці встановили особу усіх порушників. Це двоє 17-річних місцевих мешканців, а також 20-річний житель Київщини. Свої дії вони пояснюють тим, що перебували у стані алкогольного сп'яніння, адже напередодні вживали напої певні, які придбав їх старший товариш, йдеться в повідомленні. Ну, ми вам нагадуємо, що алкоголь шкодить здоров'ю, так само, як і тютюнопаління. Тож це не є пропагандою, потрібно не зловживати як напоями, так і, звісно, тютюном. Що ще дописують правоохоронці, так те, що поліцейські склали на порушників адміністративні матеріали за статтями 173 «Дрібне хуліганство» та 178. <clears throat> Щодо того, що ще відомо, що батьків порушників також притягнуто до відповідальності за невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей. Це стаття 184. Наразі з молодиками працює співробітник Служби безпеки України. І нагадаємо, що стався такий конфлікт, публічний конфлікт через російську музику, яка лунала з колонки підлітків. Знаєте, аби це було вперше, якось би, можливо, по-іншому реагували. А так це вже не перший випадок, коли таке відбувається. І загалом ми з вами розуміємо, що музика має значення, що кіноіндустрія має значення, що мова в першу чергу має значення на території нашої держави. Багато є випадків, коли наші українці їдуть за кордон.
Питають іноземці: "А ви із Росії?" А чого ж вони питають? Та тому, що ви спілкуєтесь російською мовою. І тоді, звісно, ви скажете, що ні, я з України. Але певний дисонанс виникає у іноземців. Як це так, коли громадянин України говорить ворожою мовою, російською мовою, тією мовою, яка чинить жахливі, точніше, не мовою, а тією мовою країни, яка чинить жахливі речі на території нашої держави? І вчора мене, знаєте, дуже сильно ще обурив той факт, що зараз трішечки відійду від теми. Блогери, українські блогери, ви маєте просто велику кількість підписників, деякі мільйонники. Все, що ви спромоглися написати про Суми, це чорна картинка і написано "Суми" і розбите сердечко. Ви серйозно? У вас є аудиторія, як і іноземна, так і українська. У вас є соціальна мережа X. Я не говорю лише про Instagram чи TikTok. Ширте інформацію. Чому ви мовчите? Чому ви лише пишете, що співчуваємо і все? Ви по факту перетворюєтесь у тих людей, у наших західних партнерів, які висловлюють лише співчуття і занепокоєння, а ніяких дій не робите. Де банка допомоги, хоча багато ширилось зборів допомоги сім'ям загиблих, які втратили своїх людей, своїх рідних, своїх знайомих після цинічного удару, але цього не відбувалося. І вчора масово я гортала інстаграм-сторінку, стрічку і дуже дивувалася, чому блогери лише однією розповіддю описали те, що відбулося вчора. А багато вчора світлин було, багато тіл було вчора біля тролейбусу, у тролейбусі. Чому ніхто не каже про 13-річного хлопчика, який витягнув багатьох людей із тролейбусу? Чому про це мовчать? Він героїчно це все зробив, він допоміг вибити скло і кого зміг, того і врятував. Це просто вау! Доросла б людина такого не змогла зробити. Ми не знаємо, як кожен би відреагував на цю ситуацію. Але ні, блогери про це мовчать, бо підписники підуть. І отут велике питання. Все починається із кожного, тож, будь ласка, робіть певні висновки і самі самостійно починайте робити дії. Люди побачать, люди це підхоплять. І підхоплять, на щастя, гарну інформацію. Так само, як вчора був недоречний лайв-контент. Вибачте, що так це зараз скажу. Хтось відпочиває, я дуже за вас рада, що у вас все добре, що ви десь або за кордоном, або в іншому місті. І да неважливо, де ви. Ви, якщо в Україні, ви маєте співчувати, бо це горе, що стосується кожного і кожного. Нагадаю, що ось ці дні, 13-14 квітня, це жалобні дні. І багато регіонів нашої держави підтримали дані дні. Сьогодні, нагадаю, у Полтавській громаді День жалоби, приспущені усі українські прапори. Інші регіони також долучилися. І тут, знову ж таки, велике питання. Все починається із тебе. Це все, що я хочу сказати. Тому не споживайте російськомовний контент, не споживайте ніщо, що пов'язано з Російською Федерацією.
Навіть якщо вам сподобався якийсь там, знаєте, уривок, ви побачили, що серіал чи фільм, ні, не треба. Зараз дуже багато українських фільмів, дуже гарних, реально гарних. Наша кіноіндустрія виходить на новий рівень, і це факт. Тому дивіться, будь ласка, українське, любіть українське, впроваджуйте українське і якщо у вас є сім'я, якщо у вас є друзі, наполягайте на цьому. Навіть якщо вони говорять деякі ворожою мовою, нехай вони підлаштовуються під вас, а не ви під них. Бо у мене особисто у шкільні роки так було. Я підлаштовувалась під людей, хоча я з дитинства говорю українською мовою. Але я вимушено це все робила. Але зараз ні. Нехай вони вимушено, але переходять на рідну мову, на лагідну українську мову. Мова має значення. Так само, як має значення російськомовний контент, який ви споживаєте. Як на просторах, скажімо так, у кіноіндустрії, так і на музикальних майданчиках це також має значення. Буквально нещодавно побачила сюр, і мене це здивувало, я думаю, багато хто із вас це знає, що нова російська пісня очолила український чарт в Apple Music. Топ-1 російська пісня. Ви серйозно? Отут в мене виникає дуже велике питання. Ви якщо щось слухаєте, то ви хоч перевіряєте, звідки воно йде і де воно має, скажімо так, те коріння. Тому що трек «Homie» став найпопулярнішим в Україні на стрімінговому сервісі. Нова пісня російських артистів завірусилася у мережі та навіть очолила чарт на платформі Apple Music. Трек гурту, не знаю, як він називається, чесно, але він з Уфи. Почнемо із цього. І він став найпопулярнішим, прости господи, серед українських композиторів та посів перше місце в Apple Music. Оце реально сюр. Скільки зараз гарно українських виконавців, і нових, і тих, що й до цього співали. Зараз на платформі TikTok Boombox виводить, знаєте, як, скажімо, переродження своєрідне відбувається, бо старі треки Boombox, вони оживають, і це прекрасно, це так має бути. Але, на жаль, дивіться, ми з вами, от дорослі свідомі люди, ми це розуміємо. Проте деякі дорослі свідомі люди не транслюють це своїм дітям, не розповідають. Включно в школах не проводиться просвітницька робота, скоріш за все. Починається все із тебе, із кожного із нас. Тобто в тебе є сім'я, ти це транслюєш сім'ї. Далі твої діти виходять в соціум, і вони це транслюють далі. І це відбувається своєрідне коло, коло спілкування. І так і, скажімо так, прививається українське, так і далі розповсюджується наша мова. Мова має значення.
Українські військові зауважили, що, не досягнувши стратегічних успіхів на полі бою, російські окупанти знову вдаються до своєї звичної тактики. Росія воює з мирним населенням, грубо порушуючи міжнародне право, закони та звичаї війни. Росія вкотре демонструє, вона не прагне миру, її мета – посіяти страх. Але Росія отримає лише нашу лють і невідворотну відплату, заявили у Генштабі. Військові наголосили, що відповідь за російську агресію буде жорсткою. Далі знову ж таки цитую, що додали в штабі.
Ми будемо знищувати окупантів, їхні військові об'єкти, озброєння та техніку всюди, де б вони не були. Російські воєнні злочини не мають терміну давності. Злочинці повинні понести заслужене покарання, додали у Генштабі Збройних сил України. Щодо цієї атаки вже з'являються коментарі і від речника Української добровольчої армії. Сергій Братчук також відреагував на ракетний удар по місту Суми. Також у телеграм-каналі виклав певне відео, коментар зі своєю реакцією. Далі можемо почути його слова.
Слава Україні! Сьогодні зайві будь-які слова, але спробую знайти хоч кілька для того, щоб сказати те, що на душі. Винен не один Путін. Винні усі без винятку росіяни. Живі, мертві, народжені і ненароджені в тому числі. Це вони вбивають сьогодні кожного з нас, наших рідних і близьких. В Одесі, в Сумах, в Миколаєві, в Херсоні, в Каховці, Харкові, Чернігові, у всіх наших українських містах і селах. Тому, коли ми говоримо про помсту, треба пам'ятати, на помсту заслуговує жорстоку кожен росіянин, кожен без винятку. Скажіть, що це не так. Це не питання, це твердження. Саме так винні всі. Це війна. І ще дуже багато буде те, що буде кожного з нас, навіть тих, хто звик до болю, до поту, до крові, шокувати, вибивати землю з-під ніг. Кожного дня. Фактично кожної години та миті. Але мусимо триматися.